5 грудня 2023 року колегія Одеського апеляційного суду остаточно визначила запобіжний захід Кирилу Котляру та Володимиру Ізюмському, яких обґрунтовано підозрюють в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть старшого сержанта Юрія Куприча. Як встановлено слідством, Котляр Кирило Вікторович та Ізюмський Володимир Юрійович також військовослужбовці та у момент конфлікту 23 жовтня були у звільненні. Приблизно о 23:30 знаходились біля магазину «ВІРЖЕ», який розташований за адресом міста Чорноморськ, вулиця Лазурна, 3, де у них виник конфлікт з приводу проходження військової служби з Юрієм Купричем. Не ограничившись одним ударом, після якого Юрій Куприч впав на землю на правий бік та опинився в безпорадному стані, Кирило Котляр та Володимир Ізюмський продовжили свій злочинний умисел, направлений на умисне заподіяння тілесних ушкоджень Юрію Купричу, та почали наносити йому чисельні удари руками та ногами по голові та тулубу. В результаті чого Юрію Купричу були спричинені тілесні ушкодження, які були небезпечними для його життя у момент їх заподіяння, з якими він був доставлений до лікарні. За вказаною подією 25 жовтня внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України умисне тяжке тілесне ушкодження, що карається позбавленням волі на строк від 7 до 10 років. 25 жовтня старшина 2 статті Кирило Котляр та матрос Володимир Ізюмський самі приїхали до поліції та визнали свою провину. 27 жовтня слідчий суддя Іллічівського міського суду Одеської області за клопотанням прокурора обрав їм запобіжний захід у вигляді особистої поруки, які були покладені на п'ятьох командирів військової частини різного рівня, де вони проходять службу. На жаль, вранці 2 листопада Юрій Куприч від отриманих ушкоджень помер у лікарні. Напередодні 1 листопада йому виповнилось 52 роки. 5 грудня колегія Одеського апеляційного суду погодилась з рішенням першої інстанції та залишила запобіжний захід у вигляді особистої поруки. Триває слідство, проводяться експертизи. Срок завершення досудового розслідування 25 грудня. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.